Бігуни, які відчувають хронічний біль у спині, як мінімум у два з половиною рази частіше страждають від проблем з колінами, ніж ті, у яких її немає. Ось чому, маючи справу з пацієнтами з болями в спині, пов'язаними з бігом, запитуйте про біль у коліні або біль далі по кінетичному ланцюзі, щоб визначити, чи мають місце компенсаторні дії. Важливо розробити план лікування, спрямований на вирішення проблеми в цілому, а не лише болю, який привів бігуна до клініки. Втручання можуть включати зміцнення корпусу та зміцнення черевного пресу для запобігання надмірного нахилу тазу, а також стратегії перенавчання ходьбі з укороченням кроків і м'якшими приземленнями поряд із силовими тренуваннями нижньої частини тіла. Майте на увазі, що бігуни з хронічним болем у спині часто мають супутній м'язково-скелетний біль або інші травми, які перешкоджають їхньому одужанню, якщо їх не розпізнати і не лікувати. Дякую за лайки та розповсюдження відео.